Ви в 90 років і читаєте без окулярів, так?
Ну, я давай, що ти почитати?
А чому? Розкажіть секрет.
От, організм здоровий. Тут не очі треба лікувати, тут треба організм в цілому, щоб він був здоровий.
О, бачите, цікава думка.
Здоровий.
Угу. А як, наприклад, організм пов'язаний з очима? Ану, поясніть детальніше.
Пряме відношення має.
Пряме відношення.
Пряме відношення.
Ну, наприклад, як потрібно лікувати організм, щоб бачити у 90 років, так як ви, без окулярів?
То не треба лікувати.
А що треба робити?
Все лікарство не в аптеці, а в тарілці. От де. Не в аптеці лікарство, а в тарілці, у тій їжі, яку ми споживаємо.
Ви шкідливу їжу взагалі не вживаєте, так?
Як?
Шкідливу їжу взагалі не вживаєте?
Ні, шкідливу їжу я. Білий хліб, не дай Бог, білобулочні вироби, це є настояще, ну, най мені Бог простить, отруя для людини. А що зробити? Не можна їсти. Там все, там мертва їда, там нема нічого живого. Треба їсти з грисом, з висівками хліб, а його треба пекти самому. Або чорний хліб, ну не білі оці були, макаронні були, то просто ти будеш класти вагу на себе, масу тіла, а здоров'я не буде. І ще одне, скільки людина важить у 25 років, стільки повинна важити у 75. А що ми робимо, дивись? У мене є німецька книга одна. Ну, бо в мене дуже багато книжок на руках. Люди записуються по 2 неділі. Значить, перший раз в історії людства пересадив серце. Перший раз, 55 років назад, німецький кардіохірург Христіан Бернард. 55 років назад. Він перший раз у житті пересадив серце. То він написав книгу, це німецька книга. І та книга у мене є. Я тобі обов'язково дам.
Добре.
Там називається ця книга. Називається ця книга «50 шляхів до серця». Значить, Андрюшка, чим вона відрізняється від остальних медичних книг? Тому що медична книга, там описана хвороба і метод лікування цієї хвороби. Все. А тут, як він перейшов до цієї теми, тут написано не як лікувати серце, а написано, що людина у своєму житті повинна робити, аби не треба було лікувати серце. Логіку зрозумів?
Зрозумів.
Все. І все. І в кінці книги, тут ціни немає, це німецька книга, я по руках даю. В зв'язку з тим, що серце, на світі є 5 тисяч хворіб. Перше місце займає серце. От людина помирає, та мало помирає на язву желудка чи на печінку, на серце, серце, серце таке.
Тому він в кінці книги каже, а тепер я скажу, чого, що мене заставило написати цю книгу. Вже на пенсію пішов. Тому що, каже, я все життя проробив кардіохірургом, дуже багато операцій робив, і мене виникло питання, ну так чого так багато операцій, чого люди хворіють? І я зайнявся цим питанням. Там вино, кожний день ти маєш випити 200 грам вина. Перше для серця, лише не такого, як на базарах є. Закарпаття мені будуть вино. На рибу я міняю.
Добре, добре, все.
Закарпатське вино. Коли я почну рибу, тоді буде вино, і тоді ми будемо їсти рибу, пити вино і закусувати рибу. Дуже вирушки, дякую тобі.
Все, пан Микола.
Дякую. Отаке.
Гарного вам дня.